Більшість людей, особливо підлітків, бояться або як мінімум відчувають тривогу під час походу до лікаря-стоматолога. Для того, аби максимально скоротити кількість походів до зубного лікаря, необхідно постійно дбати за станом зубів та ротової порожнини. Велика кількість досліджень підтверджує, що здоров'я ротової порожнини так чи інакше певним чином тісно пов'язані зі здоров'ям інших органів людського організму. Правильний підбір засобів для догляду за ротовою порожниною є досить важливим для вашого здоров'я. Зубну пасту слід підбирати з тими властивостями, які необхідні саме для вашої порожнини рота. Для цього краще проконсультуватися у лікаря або консультанта в області стоматології. Тож яким має бути правильний щоденний догляд за ротовою порожниною та зубами?
Не відкрию нічого нового, якщо скажу, що зуби треба чистити два рази на добу. Ну, або на день, зранку після сніданку, або ввечері перед тим, як лягати спати, або, може, просто після вечері. Правила ці існують багато-багато років, міняються лише засоби догляду, додаються, додаються якісь там щіточки новенькі, якісь там правила догляду міняються відносно, відносно ортодонтичних апаратів, якісь з'являються засоби профілактичні або лікувальні в виді паст, в виді гелів, ополіскувачів якихось, дитячих там є якісь фруктові, якісь пасточки такі для дитячого смаку. В дорослому житті для дорослих є навіть паста, яка сприяє зняття сухості в роті. І це діє. Не залежить від того, може у людини якісь протези, тоді це частіше треба робити, полоскати. Аби розказати повністю весь обсяг того матеріалу, чим і як і що чистити, це стосується кожного пацієнта окремо. Є у вас такі проблеми, нема цих, не треба, може не треба вам відбілюючу пасту, паста, яка пече, це індивідуально.
Аби вчасно виявити та попередити розвиток чи появу захворювань ротової порожнини, кожен пацієнт має відвідувати лікаря-стоматолога не рідше двох разів на рік. У деяких випадках кількість візитів до спеціаліста може збільшуватися.
Два рази в профілактичних цілях ми всім розказуємо, що треба прийти, До стоматолога два рази через кожні шість місяців. Раз на півроку достатньо, якщо вони є в диспансерній групі, або ваша дитина, і у вас така форма карієсу, що потребує частіше, може раз в три місяці прийти. Якщо немає чинників, якщо це стабільний процес, нічого там такого немає, або є там одна-дві пломбочки в наявності, не треба приходити частіше.
Починати спостерігатися та відвідувати стоматологічний кабінет лікарі радять ще з дитинства. Заздалегідь виявлені патології та захворювання сприяють скорішому попередженню та усуненню чинників проблем.
Молочні зуби у дитинки майже всі є до двох років. До двох років є двадцять зубів. З цього віку можна і приходити показати. Або якщо по-іншому щось потурбувало раніше, треба прийти раніше. Так само і гігієна починається з двох років.
Найпопулярнішою причиною звернення пацієнтів до стоматолога є поява болю в зубах або неприємних відчуттів в області ротової порожнини.
Ну, зазвичай ж біль. Кожен йде, якщо вже щось болить. Ну, а так, якщо це дитина і батьки слідкують за порожниною рота своєї дитини, вони бачать, де там якісь крапочки, де там якісь порожниночки, і теж треба прийти. І якщо дитина жалується, що туди заходить солодке, термічні або хімічні подразники, або холодне, це теж є приводом. Ну, відносно слизової, теж як людина сама зрозуміє, що щось його там турбує, десь щось з'явилося, десь якісь язвочки, якісь ерозії, або дитина також буде скаржитися, не зможе їсти, тоді батькам треба прийти разом зі своїм дити-, своєю дитинкою. Ну, якщо це було після візиту до лікаря, можливо, якийсь біль. Ну, якщо це само по собі заболіло, і ви не були в лікаря вчора чи тиждень тому, звичайно, це має людину насторожити, вона має прийти на прийом. І менше тих, хто приходить дійсно два рази на рік з профілактичною ціллю, ну, таке теж є.
Карієс – це захворювання, що полягає в поступовому руйнуванні тканини кістки або зуба. Лікування такої патології розподіляється на два види – медикаментозне та специфічне. На жаль, чи не кожен другий пацієнт звертається за допомогою стоматолога у лікуванні такої проблеми.
Карієс, звісно, звичайно, що карієс, ну, ем, це може бути не карієс, це може бути якісь його ускладнені форми. Це дуже велика історія, чинників дуже багато. І екологія, і генетичний фактор, і вживання, надмірне вживання вуглеводів, тобто солодкої їжі, Якісь захворювання на генетичному рівні і захворювання, пов'язані з патологією інших систем і органів.
Кількість випадків появи дитячого карієсу на порядок менша, аніж у дорослих, але при цьому діти також входять у групу ризику пацієнтів, у яких може розвиватися таке захворювання.
Ну, я би сказала, що у дітей, може, і менше стало карієсу, у дітей, не, не у дорослих. Дорослих згідно віку. Батькам стало важче. І можуть прийти з, з дітьми тільки ті батьки, які можуть собі це дозволити, скажімо так, і які слідкують за здоров'ям порожнини рота своєї дитини. А решта лишилися з карієсом. Буває стоматит ще в дітей різного віку. На слизові, а так, чинники, вірусна інфекція, вірус герпеса присутній. Десь через іграшки, через іграшки, через контакт з іншими дітками. Буває так, що батьки зразу помітили, що там трапилось, да? А буває вже так запущено, що не може їсти. Як не може їсти, або самі вони обробляють. Зараз менше звертаються зі стоматитом.
У стоматології існує перелік певних захворювань, що з'являються непомітно для пацієнта та розвиваються без симптомів. Виявити їх може лише кваліфікований спеціаліст під час профілактичного огляду ротової порожнини.
Взагалі в медицині є гострий перебіг хвороби, є хронічний перебіг. Є людина не, за, не помічає ні порожнини і не відчуває ніякого болю. Ну, людині все одно прийдеться звертатися, а тоді ми вже будемо по ситуації вирішувати, що робити. Може, то буде лікування, може буде в декілька етапів, може бути видалення, якщо зовсім пізно. Всякі ситуації бувають.
Незважаючи на ситуацію в Україні, станом на сьогодні більшість покровчан все ж таки продовжують піклуватися про власне здоров'я зубів та ротової порожнини. Також пацієнти користуються послугами естетичної медицини.
Звичайно, популярні. Ну, майже кожен другий пацієнт хоче, щоб зуби були біліші. Мріє зробити якусь чистку, яка зараз популярна, ультразвукову, зняття каменю. Найбільш, може, вірніше, найменше, люди хочуть відбілити зуби. Теж така процедура є відбілювання. Ну, що ще? Звичайно, кожен хоче попер... на фронтальному, на фронтальній ділянці зробити якісь гарні пломби, щоб вони не відрізнялися від кольору зуба. Це теж є якоюсь частиною естетики.
Проблеми із серцево-судинною системою в організмі людини мають певні прояви також у стані ротової порожнини пацієнта.
Ну, як вони пов'язані? Від того, що там є більше зубів або менше, серцево-судинна патологія не залежить, хоч є і такі дослідження при відсутності зубів, але вони нічим не обґрунтовані, просто дослідження. Ну, якщо говорити про серцево-судинну патологію, вона має багато проявів у порожнині рота.
Ем, на слизовій або на губах. При серцево-судинних захворюваннях процес залежить від ступеня недостатності кровообігу або від товщини стінки сосуда. Чим більше там є враження, тим більше якісь ми бачимо прояви порожнині рота. Це у таких хворих цианоз губ, може бути одутловатість у самому роті, щік і так далі. І тоді язик виглядає або навіть відчувається збільшеним у роті, і від цього ми можемо бачити відбитки зубів на язику або відбитки зубів на щоках. При якомусь процесі більш посиленому в періоді інфаркту міокарду або якогось великого очагового процесу будуть пузирі на м'якому, на м'якому піднебінні, буде теж цианоз. При перебігу інфаркту іншого ступеню може бути малиновий язик. Ну, ці всі прояви є, вплоть до трофічних язв. Ну, треба лікувати основне захворювання, а стоматолог лікує те, що він побачив симптоматично. Побачив язву, лікуємо язву, побачив там відбитки зубів, теж звернув увагу. Але основне лікування буде по профілю кардіології або терапії. А у нас прояви будуть налагоджені порушення зі сторони серцево-судинної системи, ці зміни будуть і у роті, буде загоюватись швидше і так далі.
Гігієна ротової порожнини – це важлива профілактика захворювань зубів. За порадами стоматологів, процес чищення зубів повинен тривати не менше двох-трьох хвилин, а щітку потрібно розташовувати під кутом сорок п'ять градусів. Аби уникнути скупчення хвороботворних бактерій, змінювати зубні щітки варто кожні два-три місяці. А для підтримки гарного стану ротової порожнини потрібно правильно підбирати засоби по догляду. Проте з цим вам зможе допомогти лише кваліфікований спеціаліст.